12 грудня відбулася зустріч керівництва району з тими людьми, хто не з переказів, а на собі відчув усю силу мирного атому, з ліквідаторами аварії на Чорнобильській атомній станції.
Завжди знаходяться люди, які йдуть на передову, беруть на себе відповідальність і захищають інших. Сьогодні нас захищають наші воїни, захищають від агресії. В 86-му році захищали ви від найбільшої катастрофи в історії не тільки України, але, ну, Європи, і світової, тому що вперше така тяжка катастрофа на атомній електростанції відбулася. Пішли на передову ви. Ліквідовувати ті всі наслідки для того, щоб знезаразити територію, для того, щоб не допустити розповсюдження по мірі по всій можливості розповсюдження радіаційного забруднення на всю територію України, і не тільки України, бо ми знаємо, що внаслідок катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції уражень зазнали і країни Європи, навіть і Фінляндія на півночі, це вже відомо всім. І отже, тисячі людей, десятки, сотні тисяч, як мені відомо, людей, і ви в тому числі, пішли на ту передову, ризикували своїм здоров'ям, життям для того, щоб виконати той обов'язок перед людьми і перед поколіннями прийдешніми.
Метою даної зустрічі було вшанування подвигу тих людей, які ціною свого здоров'я, а часто й життя, пішли боротись із наслідками техногенної катастрофи.
Хочу сказати, що 86-й рік для мене це рік мого народження, вже ціле покоління виросло з того часу. Зі мною навчалася в групі дівчина, яка я діти чорнобильці, і я бачив на свої власні очі, що наслідки дуже серйозні, бо вона постійно хворіла, в неї проблеми зі здоров'ям і по сьогоднішній день є. Відповідно, це насправді дуже велика була трагедія. Але завдяки подвигу тих людей, які не побоялися поїхати і зробити те, що вони зробили, адже <clears throat> це дійсно був подвиг, героїзм. Багато хто з людей загинув під час цієї ліквідації, багато хто з людей загинув пізніше чи живе сьогодні, але має великі проблеми зі здоров'ям. Цей подвиг неможливо взагалі оцінити в фінансовому плані. На жаль, в нас від того часу в країні змінилася вже не одна влада, але жодна з них не приділяла уваги чорнобильцям.
Після привітального слова грамотами голови районної державної адміністрації та голови районної ради, а також матеріальною подякою відзначено 10 ліквідаторів чорнобильців. Церемонію вручення відзнак продовжила секретар міської ради Ірина Мельник. З її рук допомогу отримали ще 5 ліквідаторів. Крім того, Ірина Мельник запросила дітей чорнобильців на безкоштовну лялькову виставу. Голова районної спілки «Чорнобиль» Ольга Недогибченко зробила короткий екскурс до подій 1986 року, спричиненої вибухом на четвертому енергоблоці атомної станції та її трагічними наслідками для всієї України та людства.
2009 року президентом України Віктором Ющенко було визнано Днем ліквідатора. Адже 26 квітня 1986 року сталася наймасштабніша техногенна катастрофа – це аварія на ЧАЕС. Із кожного куточку України їхали люди на ліквідацію наслідків аварії. Із нашого району, з Тисменицького, також були задіяні люди. В нашому районі проживає 19 чоловік першої категорії, це люди, які мають інвалідність. 94 другої категорії, там є і потерпілі, і є люди, які серії А, які були також на ліквідації. 58 є третьої категорії, це добровільно відселені і є ті, які також були на ліквідації. 58 діток. Я тільки як почала очолювати цю організацію, значить, було 102 дитинки, вже виросли, вже статус дітей вже немає, статусу чорнобильців. 8 діток у місті Тисмениці, а 50 ще в районі є. Ці люди не думали, що з ними буде потім. Вони йшли захищати наш народ і державу. І не тільки народ України, а й інших держав, адже воно затягнуло і на інші держави це атомне лихо. Я хочу вам побажати, шановні ліквідатори, щоб ви жили у здоров'ї, щоб ви були в достатку. Ну і мирного неба, як колись ми, як кажемо, мирного неба, дивитися це від атому, а на сьогоднішній день можна сказати, що мирного неба, ми маємо мирне небо, а на сході мирного неба немає. От. І пошани від українського народу.
Ольга Недогибченко вручила грошові допомоги ще 25 ліквідаторам, а також подякувала районній владі за розуміння і допомогу у вирішенні наболілих питань потерпілих від чорнобильського лиха.